За що б я рекомендував і чому багато українців так полюбили регіон Халкідіки в Греції? Так це через те, що там дуже класне і красиве бірюзове море, яке вважають найбільш красивим в Європі. І там дуже густа і широка рослинність, і дуже багато хто вважає це повітря цілющим. Фішка в тому, що там є не тільки готелі all-inclusive, а й багато невеликих апарт і бутік готелів, які можна замовити або з харчуванням, або з власною кухнею і готувати там самостійно, що дійсно зменшує бюджет поїздки. І туди можна добиратися як літаком, так і автобусом, що також зробить це комфортним і доступним. І фішка в цих готелів те, що є, які розташовуються поряд з містом, де є велика і широка розвинута інфраструктура, магазинчики, кафешки, клуби. А є прям усамітнені в хащах природи, де можна усамітнитись і реально з'єднатися з природою. Підписуйся, в мене багато цікавого про хороший відпочинок.